Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал Вінниччина. А зараз саме час прогнозу погоди. Я, Єлизавета Пецик, розповім вам, що очікувати від погоди у вівторок, 25 квітня. Вінниччину огорнуть хмари. Вдень і ввечері синоптики прогнозують дощ. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх частинах місцевості. На заході в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Вдень, можливо, піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Максимальна температура повітря вдень плюс 18, вночі стовпчик термометра фіксуватиме плюс 7. На півночі регіону ясному ранку прийде на заміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 15, вночі плюс 8. На сході, починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 16 градусів вдень та вночі плюс 7. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону небо буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс 16, вночі плюс 6. У центрі регіону хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс 15, вночі плюс 6.
Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Вінниці буде вкрите хмарами. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, вночі стовпчик термометра сягатиме плюс 9. На цьому сьогодні у мене все. Нагадаю, це була погода на вівторок, 25 квітня. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось вже скоро на телеканалі Вінниччина.